Техніки та вправи для спокою та пошуку свого істинного «я». Перед тим, як перейти безпосередньо до технік самопізнання, потрібно налаштуватися. І найкращий спосіб для цього – медитація. Медитація – це чудовий засіб заспокоїти розум і знайти внутрішній мир. Ось пропоную вам просту інструкцію для початківців, яка допоможе вам розпочати практику медитації. Перше. Знайдіть зручне місце. Виберіть тихе місце, де вас ніхто не потурбує. Вам не обов'язково мати особливе місце для медитації. Це може бути ваша кімната, куточок вдома або навіть парк чи ліс. Візьміть зручну позу. Сядьте у зручній позі на стільці або на підлозі. Можете використати подушку для сидіння. Важливо тримати спину прямо, але при цьому ваше тіло має бути розслабленим. Третє. Сконцентруйтесь на диханні. Закрийте очі і зробіть кілька глибоких вдохів і видохів. Якщо ваш розум відволікається, просто м'яко поверніть його назад увагою до дихання. Концентрація на диханні дуже важлива. Четверте. Не судіть себе. Якщо ви відволікаєтесь або відчуваєте якісь неприємні думки, або навіть приємні думки, не засуджуйте себе. Це нормально, особливо для початківців. Просто спостерігайте за цими думками, без прив'язки до них та повертайтеся до дихання. П'яте. Почніть із коротких сесій. Почніть із 5-10 хвилин щодня і поступово збільшуйте час, як тільки будете почувати себе комфортно. Завершуючи практику медитації, повільно відкрийте очі, відчуйте себе в просторі навколо, дайте собі кілька хвилин, перш ніж встати. Пам'ятайте, що медитація – це практика, як і з будь-якою новою навичкою, це може вимагати часу, щоб відчути та оцінити її повністю. Будьте терплячими та послідовними у цій практиці. Перейдемо безпосередньо до технік самопізнання. Перша техніка називається мапа думок. Мапа думок може бути дуже корисною для пошуку власного покликання або визначення життєвого шляху. Це візуальний спосіб організації думок та ідей, який допомагає розкрити ваші справжні пристрасті та інтереси. Ось кроки, які можна виконати, створюючи мапу думок для пошуку власного покликання або вирішення будь-якої складної задачі. Перше. Вибір місця для цієї мапи. Вам знадобиться великий аркуш паперу. Ви також можете використати графічний редактор чи спеціалізовані програми, але, на моє переконання, папір – це найкращий спосіб для мапи думок. Друге.
Створення центрального вузла. Почніть із запису в центрі аркуша слова, яке є вашою головною метою. Ну, наприклад, моє покликання, або кар'єра, або життєва мета тощо. Далі до центрального вузла додавайте основні категорії. Від центрального вузла створіть певні гілки до основних категорій, які впливають на ваше покликання. Це можуть бути хобі, навички, цінності, інтереси, досвід тощо. А далі розширення гілок. Додавайте підкатегорії до кожної гілки. Наприклад, під гілкою хобі можуть бути конкретні захоплення, читання, походи в гори, боулінг. Під категорію навички можуть бути перелік того, в чому ви добре розбираєтеся, в комп'ютерах чи штучному інтелекті. П'яте. З'єднання ідей. Якщо певні елементи на мапі здаються вам пов'язаними, то так воно і є. Об'єднуйте їх лініями або стрілками. Далі, візуалізація та аналіз. Коли мапа буде готова, або вам здасться, що вона готова, відійдіть від неї, подивіться на неї з дистанції. Чи є якісь теми, поняття або ідеї, які виділяються більше, ніж інші? Це може дати підказку до вашого покликання або напряму, якому варто слідувати. Після аналізу мапи подумайте, які з цих елементів ви можете реалізувати в своєму житті прямо зараз, а для яких ви можете зробити покроковий план. Це може включати як зміни в кар'єрі, так і зміни у відносинах, нові захоплення або нові освітні курси. Пам'ятайте, що мапа думок – це гнучкий інструмент. Ви завжди можете до неї повернутися, доповнити, змінити. Це нормально. Вона відображає ваш власний розвиток, ваші нові знахідки про себе. Друга техніка – карта бажань, або також часто називають дошка візуалізації. Є відомим потужним інструментом для візуалізації ваших цілей і бажань. Ця техніка допомагає конкретизувати ваші мрії та стимулює підсвідомість працювати на їх реалізацію. Ось як ви можете створити свою власну карту бажань. Перше. Збір матеріалів. Для створення карти бажань вам знадобиться великий аркуш паперу, картону, клей, ножниці, журнали для вирізання, маркери, фломастери і, можливо, друковані зображення або фотографії. Як і у випадку з картою думок, ви можете використати спеціальне програмне забезпечення, але краще використовувати традиційний папір. Друге. Визначення цілей і бажань. Подумайте про те, що ви хочете досягти та які зміни хочете внести у своє життя. Не стримуйте свою фантазію. Це може бути пов'язано з вашою кар'єрою, особистим розвитком, здоров'ям, відносинами, подорожами, новим житлом тощо.
Третє. Створення візуального зображення. Почніть шукати зображення, які відображають ваші бажання та цілі. Це можуть бути фотографії, вирізки з журналів, цитати, слова, що надихають, та будь-що, що має сильний візуальний зв'язок з вашими мріями. Четверте. Розміщення зображень на дошці. Компонуйте зібрані зображення та тексти на вашій дошці. Ви можете обрати різні способи їх розташування. Це може бути розташування за темами, в хронологічному порядку, або створити вільну композицію. Важливо лише, щоб кожний елемент цієї карти був для вас значущим. П'яте. Додавання особистих нотаток. Можете додати власні коментарі або конкретні цілі біля кожного зображення, написані від руки. Це посилює енергетику цієї техніки. Шосте. Розміщення карти у видимому місці. Повісьте вашу карту бажань у місці, де ви її зможете бачити регулярно. Це може бути ваша спальня, робочий кабінет або будь-яке інше місце, де вона буде постійно на виду. Не бійтеся, що її побачить хтось інший. Це нормально мати карту бажань. Сьоме. Регулярна візуалізація та, можливо, поєднання з медитацією. Проводьте час кожного дня, розглядаючи вашу карту бажань і візуалізуючи, як ви досягаєте своїх цілей. Уявіть, як ви будете відчувати себе, коли ваші мрії почнуть збуватися. Пам'ятайте, що карта бажань – це не просто колаж, а не просто дитячий інструмент. Це важливий інструмент для візуалізації та конкретизації вашого майбутнього. Вона допомагає вашому мозку фокусуватися на ваших цілях і активізовувати підсвідомі ресурси для їх досягнення. Третя техніка – автоматичне письмо. Ця техніка є методом самоаналізу та творчого вираження, який дозволяє вашій підсвідомості виражатися через письмо. Цей метод часто використовується для розкриття прихованих думок, почуттів або для стимулювання творчого процесу поетами, письменниками, іншими творчими людьми. Ось як можна практикувати автоматичне письмо. Перше. Підготовка до процесу. Знайдіть затишне і тихе місце, де вас ніхто не потурбує. Вам знадобиться зошит, аркуші паперу, ручка або олівець. Друге. Релаксація та зосередження. Спробуйте розслабитись. Не вийшло, спробуйте знову розслабитись. Закрийте очі. Зробіть кілька глибоких вдохів і видохів. Дайте собі час, щоб відчути спокій і зосередитися.
Третє. Будь ласка, налаштуйтеся на письмо. Відкрийте очі і почніть писати. Не переймайтеся граматикою, не переймайтеся орфографією або змістом. Просто дозвольте словам витікати з вас автоматично. Четверте. Не контролюйте процес. Не намагайтеся свідомо контролювати те, що ви пишете. Нехай ваша рука сама рухається без свідомого контролю з вашого боку. Наступне. Пишіть, поки не відчуєте завершеність. Продовжуйте писати, поки не відчуєте, що процес завершений. Це може зайняти кілька хвилин або навіть довше. Наступне, шосте. Аналіз написаного. Після завершення письма зробіть паузу, а потім поверніться і прочитайте, що ви написали. Це може виявити нові ідеї, почуття або перспективи, яких раніше ви не усвідомлювали. І нарешті сьоме. Використання отриманої інформації. Використовуйте інформацію, отриману через автоматичне письмо, для, по-перше, саморефлексії, а по-друге, як вихідний пункт для подальшої творчої роботи. Загалом, техніка автоматичного письма – це сильний інтуїтивний інструмент, який може допомогти вам зв'язатися з вашою підсвідомістю та розкрити свій творчий потенціал. Це також може бути формою медитативної практики, яка дозволяє знизити рівень стресу та покращити ваше самопочуття.